Чому по поліклінічному відділенню Трускавецької міської лікарні відсутній санітарний транспорт і причини цього? Ну, розумієте, ситуація дуже проста. Ну, о чем бы не, якби, не разговаривали два джентльмена, значит, они всегда разговаривают о деньгах, тобто відсутність грошей. Так. Нас же ж всі машини, я отримав всю інформацію мені дав наш механік, які наші машини задавнені і так далі, які вони там їздять. Є Василь Іванович? Є Василь Іванович. Ну, щоб не дав мені збрехати, бо може щось це зараз буде кричати зараз. Значить, ну, ситуація така, що фактично із тих машин, що у нас є, зараз їздять скільки? 4 чи 5 машин. 5, 4 машини. Значить, оскільки від нас від'єдналася швидка, зараз є необхідність, і то дійсно вона є, щоб вночі постійно чергувала наша лікарняна машина, бо трапляються ургентні речі, треба привезти рентген-лаборанта, треба доктора привезти, треба відвезти, вибачте, ну, буває таке, тіло в морг. От наші машини їздять, там, СНІД везуть кров, привозять інсулін і так далі. До речі, зараз транспортним засобом по привозці інсуліну і всіх тих медикаментів і транспортуванню кров на СНІД виконує ну, службовий автомобіль головного лікаря. Ви розуміли, там в цілях економії там, бензину я, ну, собі не можу дозволити, скажімо так, заставити гнати там зараз всі такі ці газельки, уазики, вже не говорю і так далі. Ми просто економимо гроші. Ви розуміли, що є там ще така табличка, за 2 роки от підняв статистику. От коли ми от просимо, щоб ви розуміли, як бюджет формується, ми просимо, нам дають, а потім ще фінансують. Так от ми щось просимо, і нам же от на кінцевому етапі за останні 2 роки от профінансували лише 40% на автопарк. І минулого року, і цього року. Ну машини то якось їздять, ніхто якби не цікавиться, звідки воно взялося. Може, головний лікар в своїй кишені це взяв, а може, знайшов спонсора і так далі. Ви розуміли, там по ходових, там же вся ходова моя. Просто, ну, машина ж мусить їздити. Їжджу на своєю машиною. Я їде якийсь звіт, даю свою, даю цю службову, їду своєю, і мені шапка не падає і так далі. Я вибачаю, звичайно, що я про це говорю, але прошу ви розуміли, що ну, фізично я навіть по бензину неможливо, я не можу дати машину на цю, тому що, по-перше, вони всі сипляться, а по-друге, що бензин, самі бачите, який дорогий, що, ну, я практично, це десь виходить, якщо ми ставимо машину на поліклініку, це десь 60% всієї суми річної на бензин, нам треба тільки йти, а тоді нема, а ургенція тоді як? От воно, звичайно, що ми то ставимо питання, просимо, ну, напевно, будемо агресивніше це робити. Радикальніше, напевно, будемо це робити. От таке. Ну і, ага, на завершення, теж всі питання я вичерпав. По цьому.